Вікна п'ятниці від вікон. Вітаю вас. Зухвалий напад на інкасаторів Приватбанку. Троє людей загинуло, а банківську машину спалили. Це сталося на трасі Київ-Чернігів поблизу села Скоринець. Інкасаторську машину знайшли неподалік траси. Геть обгоріло, а всередині тіла трьох чоловіків. Усі гроші зникли.
За 30 кілометрів до Чернігова чомусь він звернув на 100 метрів від основного маршруту. Чому в результаті сталася пожежа і загинули люди, це буде встановлено в ході ретельного розслідування.
При цьому правоохоронці дивуються, що жодних слідів від куль чи вогнепальних ушкоджень на грошовозі не виявлено. Рятувальникам довелося ламати дверцята машини, аби дістати загиблих. За попередніми даними, всі троє – колишні працівники чернігівської міліції. Під час огляду в салоні правоохоронці знайшли документи та мобільні телефони інкасаторів. Банк оголосив винагороду на 1 000 000 гривень за будь-яку інформацію, що допоможе винайти слід злочинців. На місці і досі працюють правоохоронці.